Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Васильченко Костянтин Миколайович народився 7 вересня 1986 року в місті Гадяч Полтавської області. Закінчив міську школу номер 3 імені Івана Виговського. Після цього вступив до Полтавського національного технічного університету. 4 квітня 2022 року був мобілізований на службу до лав Збройних сил України. Мав військове звання солдата на посаді діловода тилу військової частини А-4020. Загинув 17 червня 2022 року внаслідок артилерійського обстрілу російських окупантів у селі Цапівка Богодухівського району Харківської області. У воїна залишилися мати й батько. Пам'ятаємо, вічна слава герою!